І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в симулятор країн за Україну. Так, що, хто в нас? Індія на Китай? А чому? Хм. Китай, а що з тобою сталося, що ти припинив на Індію агресувати? На кого ти тепер будеш агресувати? Так, зачекайте. У нас, до речі, вже дві тисячі вісімдесятий рік. І США на Китай. Так, в мене, наприклад, для США не вистачає авіації, яку давайте я повикликаю і всі гроші витрачу, ага. А вже ж дякую, вісімсот. М-м. До речі, я б міг би... Я б міг би теоретично зараз захопити США. Так, це у нас Індон... Так, дивіться. А, все нормально, це Ємен, який контролює Австралія, я просто не побачив н-, ніжній колір Індонезії, я такий, то... Чому? Ну, коротше, забийте, я подумав, що це прапор Індонезії. Хоча це... Ну так. Хм. Підемо ж так, щоб красиво було. Наприклад, можемо... Ой, а давайте, справді, будемо йти так, щоб було красиво, тому поїхали. Кавказ беремо. Так, флоту трохи не вистачає. М, давайте. Мені б два мільйони піхотки. Окей, я вас зрозумів. У, а можна, до речі, ще й по Узбекистану пройтися. Так, я багато витрачу. Але розберемо у Узбекистану, якого об'єктивно мало військ. Ну, у порівнянні з іншими лишившимися країнами. Що у нас тут лишилось по країнам? Ого, дев'ятнадцять. Цікаво, це навіть цікаво. А, ще не кінець року. Я думав, що у мене грошей, гроші вже закінчились. А ще не кінець року. Ой, а тепер кінець року. Так, я почекав дванадцятий місяць. Збираю гроші з усіх маріонеток. чотири мільярди. Які чотири мільярди? чотири трильйони. У мене п'ять трильйонів на рахунку. Теоретично на Австралію вистачить. Ой, що я беру? Що я роблю? Якого біса? Кредит може виходити в мінус? Що? А вже ж коли ви в це будете грати, цього вже не буде, тому що я це виправлю. Але я записую це двадцять першого. Так, я не це хотів, я хотів сюди. Все одно недостатньо сил, та без питань. Тепер, о, тепер забираємо. Ну, і якщо ми вже пішли на Австралію, то, насправді кажучи, по-хорошому повністю їх захопити. Австралія, ти Китай контролюєш. Чи то не Австралія, а Нова Зеландія була? Ну так, принципово. Це Філіппіни, незалежні Філіппіни. Так, ти контролюєш Самоа. Я зараз дуже багато на це витрачу. У, ти Францію контролюєш. А, так, ти ж захоплювала Францію. Я ж Францію у Австралії захоплював. Гренландія? Недостатньо сил? Окей. Окей. Ось так. Тепер достатньо? Тепер достатньо. І сама Австралія, бувай. Є, <laughs> яка краса. Чи не красиво це? Це взагалі Сінгапур контролює. Я зменшив кількість країн. Давайте вже Нову Зеландію заодно. А, Філіппіни контролюють Нову Зеландію, без питань. М, Насправді кажучи, мені не вистачає кнопки тут купити максимум. Все одно. Але ми Shift, Ctrl і Alt вже забили. Я подумаю. Так, вперед. Нова Зеландія є, і тепер самі Філіппіни все одно не вистачає. Це прям трохи не вистачає. Все тепер точно вистачить. Так, перевага по всім силам. Є Філіппіни. Так, що ж, давайте пройдемось по топу. У нас є топ на сімнадцятому місці Сент-Вінсент і Гренади. Насправді кажучи, ви можете просто тикнути тут на прапор і вас перекине.
Це ти. А, без маріонеток. Прекрасно. А воно ще не оновилось? Макао? Захоплюю. Гонконг. Гонконг незалежний? Гонконг також незалежний. Так, Нова Каледонія. То поновиться в кінці місяця, тому не хвилюйтесь. Ямайка, в якої декілька регіонів. А ні, один. Як вони вижили всі? Гонконг. Недостатньо сил та пф. Це взагалі не питання. Так. А, все, тепер оновилось. Ва. Захопив, в неї також маріонеток жодних не було. До речі, за Кубу, за острівці тут прикольно грати. А маріонетка, в тебе маріонетка є. На Барбадос. Це Сент-Люсія. До тебе пізніше повернусь. Поки що ж з Фіджі розбираюсь. Є. Насправді кажучи, якщо б я не був Україною, їх би складно було захопити. Республіка Корея. Ну, в тебе Північна Корея маріонетка. Захопити в нас є кордон тут, якщо що, ось. І саму Південну Корею захопити. Сент-Люсія. Хто в тебе тут Шрі-Ланка? І в мене, до речі, нема переваги над Сент-Лусією. А, і в мене нема грошей, все. А, ні, є гроші. Я ж можу з маріонеток зібрати, тому що в мене додались нові маріонетки. Ну, ось так, трохи підзібрав. Недостатньо, окей, я вас почув. Тепер точно достатньо. Так. Так. Тепер сама Сент-Люсія. О, оновилась. А я не... Ну, окей. Ну, ти ще Перу контролюєш. Пуф, Перу взагалі без питань. І Сент-Люсія. Є. Зменшили. Ми зменшили кількість країн до сіми. Сім країн. Далі Японія. Скупив маріонеток, але до тебе я вже пізніше повернусь. Так, ще п'ятсот мільярдів зроблю. Індонезія Гаїті захопила. На кого Індонезія агресує? На Японію? Ого, Японія. А, це я ж, це я побив Японію. Японія, пробач, я її побив, тепер через мене захоплюють, її захоплює Індонезія. Японія, пробач, справді. Зараз я їх зупиню. Індонезія чотириста тисяч. Вони ще раз захоплять щось у Японії. Давайте підіб'ємо саму Індонезію. А, так, вони слабкі. Так, точно, точно потрібна ще кнопка по максимуму. А, я вже витратив всі гроші. Віддай мені Папуа Нову Гвінею і Гаїті. Індонезія. А, ви, ви якраз шосте і сьоме місце. Ой, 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 і саму Індонезію взяв. А тепер ти. Мавританія, яку я вже контролюю. Я не розумію, а чому ти не чистиш? Це проблема. Прикол в тому, що це проблема виключно з Мавританією. Типу, з іншими країнами такого не було. Я, ну, типу, серйозно, я не зможу захопити Японію через існування Мавританії, яка під моїм контролем взагалі. А, а взагалі-то я міг позбутися цього баху, просто захопивши... М, окей. Я б міг позбутися цього баху, дати, давши Індонезії захопити Японію, і вони б там щось, щось зробили б. Ніхто на Японію випадково не агресує? Сінгапур. Ти на кого? Ні на кого. Будь ласка, на Японію, будь ласка, на Японію, будь ласка, на Японію. Сінгапур? На Індію. Та ну, ну, не хочу. Не треба на Індію агресувати. Японія, ти на кого? Поки що ні, ні, ні на кого. Індії складно буде знайти на кого агресувати, тому що там грає рандом. Я не знаю, з іншими так не багається, тільки Мавританія з, І це в мене перший раз таке, я не знаю, як виправляти баги, які я не знаю, звідки з'являються. Там Китай щось захопив, Японія щось захопила, ой, точніше, Китай щось у Індії захопив, а США щось у Китаї. Вони так перекидаються провінціями втрьох. Хоча з вас трьох найсильніша Японія. Ой, це найсильніша США. Ну, і, а вже ж по рейтингу я найсильніший. Так, Сінгапур. Блін, хочеться ще на максимальній агресивності пограти, тому що зараз агресивність спрацьовує раз на рік. Тебе країни раз на рік намагаються захоплювати. А з максимальною агресивністю вони кожен місяць. А з різною агресивністю там всі країни в розброс. Деякі країни взагалі нікого не захоплюють, деякі раз на рік захоплюють, а деякі кожен місяць намагаються захопити. Ну, ж це все більше пронамагаються. Блін, тут насправді можна в мінус чомусь вивести. Треба ще подивитись меню бюджету, чому там так само. Знову ж, коли ви будете грати, не буде вже можливості кредит в мінус вивести. Так, що ж, я закупився по максимуму армії. Да, мені все ж таки не вистачає. Я прибрав кнопку максимум на тисячу, і я тепер розумію, що мені не вистачає кнопки максимум. Так, на, Сінгапур. Сінгапур, хто тут ще? М, да, Бруней, Малайзія вже ж, вже ж Таїланд, маріонетка Сінгапура і Соломонові острови. Ось це, ось це неочікувано, якщо хтось щось неочікувано, то Соломонові острови. Ну і сам Сінгапур. Бувай. Далі, хто тут? Сінгапур, Індія. Наступна Індія. Теоретично? Хм. Я теоретично зараз можу Індію взяти. Ну що ж, Індія. Прощавай. <laughs> Але я не хочу зараз всі свої гроші витрачати. Але й давати Китаю захопити Індію. А, Китай не захопить Індію. А США, Китай також ні. Ні, США з Китаєм впорається. Це цікаво. Але давайте Індію візьму. Все ж таки. Все ж таки є. Там дев'ятсот тридцять вісім мільярдів в Індії лежало. триста шістдесят сім трильйонів В В П. У мене двадцять вісім. Яке в мене В В П на душу населення? п'ятдесят шість тисяч. Блін, треба ще, ще обмеження зробити на зростання В В П. Тому що і на зростання населення. Треба ще зменшити. У мене тут, в залежності від щільності населення, від кількості населення до аграрних земель нуль двадцять п'ять, і В В П на душу населення також в залежності від цього нуль двадцять п'ять, але воно все одно зростає. І навіть по три відсотки на рік це достатньо. Враховуючи те, що якщо я поставлю десять відсотків на населення, і в мене ще двадцять мільйонів населення на рік. Коротше так, ще зменшу після якогось порогу. Ще менше зроблю зростання економіки. А, я не перевірив, чи в віконці бюджету я можу в мінус вивести свій борг. В наступному році перевірю. Що ж, час знову закупитись військами. Я розумію, так, мені треба повернути кнопку закуповуватись максимум. А, я б фух подумав, гроші вже витратив, ні. Я ще з Мар'яни так не зібрав. Ну, до речі, а мені ж мають, коли я вийду з гри, дати ачівку за Південну Америку і за Африку, якщо в мене її нема. Шкода, що я, я не зробив окремо за Австралію ачівку, але це було б та якось занадто легка ачівка за континент, за захоплення континенту Австралія. Так, тепер подумати, кого? Хотілося б Японію, а вже ж. Але це баг, якого не буде, скоріш за все, більше.
У вас його не буде. Але я тут зараз вже не можу його виправити. Так, і тепер дивіться. А, США я не захоплю? А ось з Китаєм можу постаратись. Хм. Навіть цікаво, США. Ну ні, США не вб'ються об Китай, і в цьому проблема. Це маю зробити я, потім вбитися об США. Вони просто, в них, наприклад, в минулому році просто було, було по мільйону, зараз вже по два мільйони у кожного. Це жах. І, наприклад, на США мені не вистачає прям, ну, типу, я б по максимуму викликав, і все одно на США б мені б не вистачило. Окей, почну з Китаю. Є маленький шанс, що США заагресує на Японію і захопить мене в Мавританію, тим самим я б, знову ж, у вас не буде цього багу, я його вже виправлю, все. Китая нема. Лишилось США. Вперед, США, ти агресуєш на... А, це, це довго чекати, поки вони знайдуть Японію, щоб заагресувати на неї. Якщо я буду це стільки чекати, то мені доведеться викликати не п'ять мільйонів, куди більшу армію. Але, до речі, одразу скажу, у вас не буде такого ВВП. У вас не буде ось прям такого великого ВВП. Тобто, коли не буде, не буде. І населення так сильно зростати також не буде. Населення взагалі дуже сильно заповільнює зростання, тому що це нереалістично. Так, кінець року, і я пішов витрачати весь свій вільний час на закупівлю всього. Так, мені б хоча б два з половиною мільйона сили в флоті. Коротше, повернусь, коли вже закуплюсь. Так, е- тут бажано ще перевагу авіації взяти. Ну, ага, гроші, а вже ж. Але не вистачає. Ну ні, це жахливо, я не дам, я не можу дати можливість перейти цьому всьому на наступний рік. Ну, типу, що в наступному році мені ще більше викликати доведеться. В них в попередньому році всього три мільйони було. Я не хочу ще викликати. Я не хочу ще викликати. Кредити. На альт можна тисячу одразу взяти вперед. Наша ВВП тридцять мільярдів, тому я можу собі це дозволити. Знову ж, у вас не буде такого ВВП, не хвилюйтесь. Я вас позбуду можливості такого ВВП. А я вже ж витратив гроші, але цього недостатньо. Прям трохи не вистачає. Ще два трильйони візьму. Так є. Все вперед. Ой, ні. Треба починати з найбільш з топових регіонів. сімдесят вісім мільярдів, вісімдесят сім у Канади. Тут навряд чи. сто один, тридцять мільярдів, сім, п'ять. Мексика найкраща. Але до неї дійти треба. Давайте. Раз, два, три. Мексика. Все. Ну, Мексика найкраща після самої США. Ну, тут пройшовся. На Канаду. О, навіть на Канаду вистачить. І поїхали. Тут пройдемось. Я що, захоплю зараз весь світ? Це прекрасно. Ну, окрім Японії. Але Японія не рахується. Це, це я виправлю. Знову ж, у вас багу, як з Японією, не буде.
І саме США є. Є. Я лишився в цьому світі сам. А ні. А, це просто воно не оновилось. Так, і дещо, що я хотів перевірити. А, це зараз я і не перевірю. Чи треба, це треба, щоб у мене грошей було, було більше, ніж кредити. Кредиту. А я не знаю, що там після трильйона, але в мене ось майже чотири після трильйона В В П. Так, тепер поїхали. Так, воно дає виводити в мінус. І ми заробляємо з кредита. Мене. Це буде виправлено, не хвилюйтесь. Так, загалом, ось так виглядає наш світ. Прекрасно. Ну, чи, ось, чи це не прекрасно? Це все Україна, як вам, як вам таке? Ну що ж, на жаль, на цьому це міні-проходження закінчується. Всі баги, які ви тут побачили, якщо ви будете грати, у вас їх вже не буде. Давайте зберегти. Є. Я просто хочу побачити Lord of Africa. Ну-ка, я хочу побачити досягнення. Тому вийти. І так, ось прийшло два досягнення. Lord of Oceania і Lord of South America. А, я зробив Океанію. І по досягненням в мене не взята Африканська Республіка, це за Центральну Африканську Республіку, Lord of Asia і Lord of World через Японію. Вас не буде. Ой, тут ще достатньо досягнень. Британська імперія, Візантійська імперія. Із грязі в князі це найслабшу країну стати топ один. Велике Князівство Литовська, Міжмор'я, Японська імперія. Just an Achievement з Австрію захопити Європу. Хто знає, той знає. За Францію захопити Москву. Москва в вогні. Пепероні в Вашингтоні. Це за Італію захопити США. Римська імперія і United States of All America. Сполучені Штати усієї Америки. Ще є досягнення і ще є як грати. Цікаво, мені б цікаво було б пограти за найслабшу країну. Тому що Україна далеко не найслабша, є було кого захоплювати. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Посилання в описі на цю гру. На ось цю прекрасну гру. Загалом, хто, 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 якщо хтось з вас хоче мене підтримати спонсором, ставайте на ютубі або донайте посилання в описі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!